Наші діти повинні рости тверезими. Україна посідає перше місце у світі за рівнем дитячого алкоголізму. Купити неповнолітньому оковиту раз плюнути. Одні продавці вірять дитині на слово, що їй вже виповнилося 18, інші не бояться ні закону, ні штрафів. Про перший алкорейд, який провели журналісти НТА, далі у сюжеті.
Ось на цих кадрах, які зафіксували громадські активісти, добре видно, як продавець без задньої думки продає неповнолітньому горілчані вироби й цигарки. Цього разу завітав на Львівщину у Великий Дорошів і Куликів перевірити три магазини. Факт продажу фільмують на камеру й одразу телефонують на 102.
Я вас тут чекаю, через скільки ви будете?
Через скільки ми будемо, хлопці? Через коли ми оформимо Куликів два ваших повідомлення, і тоді до вас під'їдемо.
А, зрозуміло. Ну ви вже нас знаєте, да, напевно?
Знаємо, знаємо.
Ми вас чекаємо. Давайте.
Чекайте.
Як бачимо, активістів уже правоохоронні органи знають і впізнають. Їдемо в Куликів. У магазині поліція вже оформлює якісь папери.
Беремо зараз заяву. Людина попросила, хоче заяву дати. Ми казали, що вона вже заявила, типу, так як на 102, і зараз беремо заяву. І зараз помалу складаємо всі матеріали, всі подробності подій, які відбуваються.
Продали заборонені до 18 років продукти. Ось цьому хлопчині, йому 17.
Продали без всяких проблем, без ніяких запитань. Чеків ніяких на товар не було видано.
Свідком продажу хлопцеві оковитої пива і цигарок був житель Великого Дорошева Володимир Білець, який свідчить правоохоронцям.
На неодноразові мої звернення до Головенко Віри про те, що у її магазинах продають неповнолітнім спиртне і цигарки, вона абсолютно не реагувала, сказала, що вона голова селищної ради і все дозволено.
А можна, будь ласка, вийти до нас, поспілкуватися два слова, щоб ми бачили, з ким я спілкуюсь?
Не будемо спілкуватися.
На вимогу правоохоронців показати ліцензії на тютюнові й алкогольні вироби продавець все ж виходить, але оригіналів документів у магазині немає, лише незавірені копії. За законом оригінал ліцензій на спиртне та на тютюн повинні бути в магазині.
Та, ну, хоча б був мав бути мокра печатка, хоча б на копіях.
А якщо От, власне, таке може кожен зробити в себе вдома, грубо кажучи, чорно-біле.
Та. Та, хоча б
Будь ласка, зараз які дії? Якщо тут, тобто фактично, де юре ліцензій немає. Бо це можна вважати як проста бумага.
Ну так.
Які зараз дії повинні бути?
Зараз будемо складати на пані протоколи.
Під час оформлення всіх паперів до свідка надійшов цікавий дзвінок.
Телефонує дружина і пояснює мені, що до неї щойно приходила голова селищної ради, Віра її звати, Голованенко прізвище, власниця даних магазинів. А ну ще раз повтори, що було, яка була ситуація? Розкажи детально, що було.
Сказала, що тепер ти тут всю загорожу, Володя, знесеш і каналізацію розкопаєш, і все ти тепер зробиш.
Їдемо з'ясувати, хто є власником магазинів у Куликові і Великому Дорошеві. На порозі селищної ради нас зустрічає секретар і голова.
Вівторок, четвер.
Ми журналісти.
Тоді я відказуюся.
Ви відказуєтесь нам коментувати. Ви є державний службовець. Можна прийти? Голова селищної ради дійсно підтвердила, що приходила до дружини Володимира Більця, але запевняє, що нікому не погрожувала. В розмові з'ясувалося, що власниками мережі магазинів у селах все ж є вона. Власність магазину, це що є в Дорошеві, це є власність вашого сина чи ні?
А то є все. Ні, то є все власність моя, але вона є в оренді мого сина зараз. Так.
А то є ваша власність, так?
Ну, звичайно.
А згідно закону держслужбовець.
Я передала в оренду все з правом оренди і з правом він займається бізнесом, зробив всі документи, оформився підприємцем і все працює.
Конструктивної розмови у кабінеті не вийшло. Весь діалог будувався на словесних перепалках.
Ви прийшли, заявили. Добре, ви прийшли, сказали, що таке було порушення. Все, приймемо міри.
Від селищної ради відразу їдемо до магазину, де неповнолітньому також продали алкоголь і все є зазнімковано на камеру. Але продавець стверджує, що відпускала товар не хлопцеві, якому немає 18, а дівчині, яка була поруч.
А хлопчина підійшов і каже до мене: дайте мені тоді це. А я повертаюся і кажу: а тобі є 18 років? А дівчина ствердно: так, так, звичайно, нам є 18 років. Ну, я подивилася, дівчина, ну, вибачте мені, можливо, вона і, ну, але мені здалося, що в неї є до 18 років. От вони замовили.
Але документів ви не перевіряли?
Ні, чесно кажучи, не перевіряла.
Питали, скільки мені років, я сказав, що мені 18, хоч мені 17 зараз. І все, я продав без проблем.
В магазин підтягнулася місцева громада. Всі стали на бік продавця, хоча ніхто нічого не бачив.
Вона знімала. Та що ви розказуєте?
Для чого робити обман?
Та я вам серйозно говорю, дивіться, дівчина тримає фотоапарат, вона знімає.
Такі алкорейди активісти проводять уже не вперше.
Основна мета – це показати владі, показати батькам, що поки батьки за ними не спостерігають, вони собі можуть купляти алкоголь, цигарки, і за це нікому ніякої відповідальності не надають.
Я за тверезу Україну і за здорову націю.
Твереза нація проти деградації.
Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА Новини.